Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Базарний день". Сьогодні на ринках Луцька ми будемо шукати молочну домашню продукцію. Скільки вона коштує, чим торгують продавці, ідемо дивитися. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал. Добрий день!
Я не буду давати.
По чому у вас сир? А сметана? А за скільки? Отож на цьому ринку ми можемо побачити домашній сир, яйця, сметану, молоко і навіть масло. Ціна сиру 130 гривень, ціна молока за 1,5 літри 50 гривень. Ось ми вже на іншому ринку Луцька і зараз будемо дивитися, можливо, тут є більше молочної продукції. Ну, зараз наїмся.
Вам більш жирніше, менш жирніше.
<laughs> Такий, щоб на хлібчик намазати.
Може, молока дам попробувати. Молоко дуже добре, солодке.
Не, молока не. Вірю. Сир 120, сметанка,
200.
жирніший сир
140.
140. Масло це жирніше, це чи навпаки?
З гладишкової 350, а з сепараторної 300. З сепараторної 300, з гладишкової...
Угу.
Ні, попутала. З сепараторної 350, а менш жирніше 300.
Так, 350, а це 300.
300.
І молочко
30 літрів.
за літр.
Це жир.
Це той, що можна на хлібчик намазати з чесничком.
Да. Добре?
Добрий день. Добрий день. А по чому у вас сирочок?
120 гривників. Дуже смачний сирочок.
Давай пробуй.
А який він?
А він такий смачний, домашній. Не, от, візьміть ту грудочку, хлопчику.
Угу.
Що? А, ні, ну смачний, правда.
Угу. Дуже.
Бомбезний. Все даю.
Угу.
Давай.
А по чому сирочок ще раз?
120 гривників. На справжній, натуральний, не без хімії.
Угу.
Ваш.
Добренький.
Дай ну я поміняю турбинку.
Поміняйте, будь ласка. І сметанку треба, я дам.
Сметанку? Ну давайте ще сметанку. А сметанка у вас по чому?
Давай. 100 гривників. Зараз, зараз, зараз.
За півлітра?
Да.
Оп. О, яка жирненька.
Ну, смачно, жирненько.
Угу.
90.
90. А сметанка?
180 сепаратор.
А це попробувати? 180 за півлітра?
Ні, за літр.
Зараз дам 70 гривень.
А молочко?
Молочко по 30 за літру.
Оце що таке?
Масло.
Масло. А чому воно таке біле?
Бо корови зараз не пасуться, то воно біле. Як корови пасуться, то вже жовте стає.
Це сепараторна сметана, а гладишкова є?
Так.
Оце?
Да. Ладошково.
Ага. А сирочку дасте попробувати?
Да.
Він у вас якось чимось відрізняється чи весь однаковий?
Да, є цей жирний.
Оцей жирненький, так?
Да. А цей не жирний.
Угу. Отож, на луцьких ринках молочної продукції вдосталь, але чи вся вона домашнього виробництва, невідомо. Ціна сиру коливається від його жирності, так само працює і з сметаною.